Сьогодні в Україні офіційно стартують продажі найкращих Apple Watch з усіх, що Apple коли-небудь робили. Я знаходжусь у місті Дніпро за адресою Яворницького, 51. Це один з магазинів мережі iOn. До речі, вони єдині в Україні мають високий статус Apple Premium Reseller. Штука на моїй руці Apple Watch Ultra, і зараз я розповім вам про неї трохи детальніше. Вітаю всіх і кожного! Мене звати Кирило Svidomy. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. Apple Watch Ultra – це перший досвід Apple у сфері годинників для дуже активних людей та навіть професійних спортсменів. Ultra має міцний дизайн, величезний 49-мм дисплей, нову додаткову кнопку дії і безліч спортивних функцій. Але найбільшою перевагою нового годинника від яблучної компанії, на мій погляд, все ж таки є автономність. Apple стверджує, що від однієї зарядки Ultra пропрацюють 36 годин, чи навіть 60, якщо увімкнути режим енергозбереження. Там додаткова така функція є при тренуваннях. До речі, це досить важливо. Йдеться не про окремий режим енергозбереження, який з'явився в WatchOS 9 на багатьох пристроях, а саме особлива функція для Ultra. Для пристроїв цього класу від інших виробників це не надзвичайний показник, але якщо ми говоримо саме про Apple Watch, то Ultra перевершує навіть актуальні Apple Watch Series 8. Проте з цінником 39 999 гривень це також найдорожчий годинник Apple Watch на ринку. За своєю суттю, це все ще Apple Watch Series 8, який працює на WatchOS 9. Він має всі можливості для відстежування вашого стану та може використовуватися для спілкування. До речі, це унікальна модель, яка за дефолтом оснащена модемом для стільникового зв'язку. І це не та історія, що й завжди, де вам потрібно обирати версію з eSIM чи без. Всі Apple Watch Ultra заздалегідь підтримують цю функцію, і як тільки вона почне працювати на Apple Watch в Україні взагалі, всі власники Ultra відразу зможуть їй скористатися. І тут ви можете мене спитати: Кирило, де саме можна придбати такий крутий годинник чи будь-яку іншу техніку Apple? Та ще щоб було надійне сервісне обслуговування та гарантія по всій території України. Моя відповідь дуже проста: якщо вам потрібна техніка Apple, то краще всього звернутись до мережі магазинів iOn. Магазини iOn знаходяться у Києві та Дніпрі, але якщо є бажання, можна замовити гаджети на їхньому сайті з безкоштовною доставкою по всій Україні. Хоча особисто я раджу все ж таки заглянути в магазин. Тут працюють реальні фахівці, які знають про техніку Apple все. До речі, якщо з вашим Apple Watch щось сталося, ви можете звернутись до авторизованого сервісного центру iOn у Києві та Дніпрі або надіслати проблемний продукт поштою. І якщо вже буде потрібно замінити будь-яку частину вашого пристрою, iOn гарантує використання лише оригінальних деталей. Посилання, як завжди, ви можете знайти в описі цього відео, але краще самі приходьте до магазину та обирайте техніку особисто. Якщо Apple, то iOn.
Виявляється, розмір інколи справді має значення, особливо коли ви вмієте їм користуватись. Перше, що ви помітите в Apple Watch Ultra, це його розміри. Годинник на зап'ясті виглядає величезним і має розмір 49 мм. Він суттєво більший за версії Apple Watch Series 8 на 41 чи навіть на 45 мм, а чи добре це, чи погано, залежить лише від ваших особистих вподобань. Особисто я не дуже великий фанат величезних таких годинників, хоча визнаю, Apple Watch Ultra виглядають дуже приємно. Хоча я маю деякі проблеми з тим, що постійно щось чіпляю своїм Apple Watch Series 5. До речі, саме тому я ношу цю огидну захисну плівку, і саме тому вона так виглядає. Виходить, я впевнений, Ultra теж познайомилися б з усіма дверима та ручками в моїй квартирі. З іншого боку, корпус Apple Watch Ultra виготовлено з титану, а дисплей закриває сапфірове скло. Тому, якщо б я вже зачепив Apple Watch Ultra якусь стіну та дверну ручку, скоріш за все, я б подряпав стіну та дверну ручку. До речі, ще годинник має підвищену водонепроникність до 100 метрів. Дисплей Ultra має яскравість 2000 ніт, що вдвічі яскравіше, ніж екран Apple Watch Series 8. Він виглядає приємно, вся інформація легко читається навіть під прямими сонячними променями. Крім того, у режимах тренування на більшому екрані передбачено 7 полів даних, а не 6. Новий Digital Crown став більшим. Він має глибші рифлення та зливається з боковою кнопкою на виступаючій платформі на правій стороні пристрою. Це начебто спрощує використання годинника у рукавичках. І я був би не я, якби це не перевірив. Ну, що я можу сказати? Так, воно зручно, але насправді і зі звичайним Apple Watch більш-менш ок працює. На лівій стороні Apple Watch Ultra є додаткова екшн-кнопка, яку можна запрограмувати на декілька різних функцій, наприклад, для швидкого запуску якогось тренування. Над новою кнопкою є видима решітка динаміка, яка служить двом цілям. Вона покращує якість звуку під час телефонних дзвінків, навіть у вітряну погоду, і ще вона вміє вмикати нову аварійну сирену. До речі, гучністю 68 дБ. Це дозволить чути ваші сповіщення на відстані до 180 метрів. Ну, наприклад, заблукали ви десь у лісі, не знаєте, куди себе подіти, а тепер уважно, буде гучно. Ви вмикаєте сирену, і звучить вона ось так. Разом з усіма функціями WatchOS 9, доступними для всіх пристроїв, що підтримують WatchOS 9, Apple Watch Ultra має ексклюзивний циферблат Wayfinder, який об'єднує всі необхідні дані, пов'язані зі спортом на відкритому повітрі в одному циферблаті. Весь Watch Face можна ретельно налаштувати, а коли ви обертаєте Digital Crown, весь циферблат стає червоним для кращої видимості у темряві. Взагалі не варто забувати, що Apple Watch Ultra – це насамперед Apple Watch, тому всі повідомлення, робота Apple Pay, моментальне підключення до ваших AirPods – це звичайнісінька справа. І, звичайно, всі просунуті функції відстеження стану здоров'я тут теж є. І ЕКГ можна зняти, і рівень кисню в крові поміряти, і в разі автомобільної аварії цей годинник зможе повідомити екстрені служби та обрані вами контакти. Також є нова програма для занурювання, яка називається depth чи глибина, яку я, на жаль, не маю можливості перевірити. До речі, це прикольно, я навіть не можу її нормально запустити, тому що Apple Watch вимагає, щоб я занурив його під воду. Я розумію, що це, мабуть, нишова функція лише для дайверів, але дуже прикольно, що вона є. Apple Watch Ultra, безсумнівно, є найкращим Apple Watch для тих, хто займається серйозними тренуваннями завдяки кнопці дії, міцному корпусу і довшому ресурсу батареї. Це 100% найцікавіший Apple Watch за багато років, але особисто я б собі такий годинник не купив би. По-перше, дорого, по-друге, особливо немає причин, а по-третє, я не дуже великий фанат таких величезних годинників. Тому найкращий вибір особисто для мене — це саме базові Apple Watch. До речі, я все ще вважаю, що найкращий годинник, який Apple презентували цієї осені, це все ще Apple Watch SE другого покоління. Ось ця штука за свої гроші просто топ, тому раджу від усього серця. А чи є у вас якийсь розумний годинник чи фітнес-трекер? Якщо так, напишіть, чим користуєтесь в коментарях під цим відео. І ще таке питання: стали б ви користуватись Apple Watch Ultra, а вже ж якщо не зважати на його величезний цінник? Якщо ж це відео здалося вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Особливо хочу подякувати всім, хто залишає коментарі. Ви дуже допомагаєте у просуванні українського контенту. Також, якщо у вас є бажання підтримати мій канал гривнею, посилання на Donatello є в описі цього відео, а вже ж 10% від усіх зібраних донатів я відправляю на ЗСУ. До речі, якщо у вас взагалі є бажання комусь задонатити, то краще відкрийте застосунок Дія та закиньте декілька гривень на ЗСУ. Це справді найкращий варіант. Також в описі є посилання на мій інстаграм, підписуйтесь і туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!